І знову, друзі, всім привіт! І це вже якась та там частина піднімання Честера на двадцять п'ятий ранг. А перед тим, як ми почнемо, я розповім ще трошки про оновлення. Як ви бачите, помінялася вся вкладка меню. Добавили нового бойця та тут ось перенесли новості на другу сторону. І друзів немного тут улучшили. Значить, е, пасівку зробили. Не пасівку, коротше, ще поміняють цю пасівку, але ем, зробили так, щоб ем, перший снаряд Честера, той, який летить один, зробили так, щоб він е, летів си- сильніший, бо його всі тратять просто так. Ще зроблять е, пасівку нову. Ще скидка на Battle Pass. І він. Е, Бат? Він ж брав? Він ж Battle Pass? А, він. Він Бравл Pass. Вибачаюся. Ну, не на плюс, а на просто Бравл Pass обычный. Так, е, нового бойця добавили Беррі. І ще добавлять одного. Так, давайте я зараз покажу вам Беррі. Я його вже. Ну, на тренування я його туди пускав. Ось сюди, на тренування, во. То не знаю, він мені кажеться прям дика імба. Ну, подивіться, за один. За чотири удари він може розвалити тупо всіх оцих роботів первоначальних. Ульта у нього теж крута, але він медленный, він прям гальмо. І він у нього дуже, дуже медленно заряджаються оці патрони. От дивіться, раз, два, три, я викинув, і заряди дуже довго заряджаються, і він дуже медленный. Прям не знаю. Мені після Честера він якийсь прям, ну, прям дуже якийсь гальмо-гальмо. Тому ви сразу його, якщо вони будуть його. Якщо розробники зроблять так, щоб ми його сразу могли на нього купити, то по- по-любому соглашайтесь, він просто імба. Ну просто дуже крутий. Так. Ще, кстати, поставили музику, яка вже була при оновленні, коли вийшов Честер і Менді. От послухайте. Так, досить. І я думаю, вже можемо починати піднімати Честера.
Так, е- перед цим як ще трошки поговорю, якщо що, хочете, промотайте. Я, в мене появилась перспектива. Мене в моїх друзях обогнав мій друже. Ну, ось, на тридцять першому місці, ось, бачите, Саша. Обогнав мене. І мені прям, ну, це мене розірвало, коли я це побачив. Тому у мене зараз дуже велика перспектива підняти Честера і самому піднятися на двадцять... Пі... Підняти двадцять тисяч. Во, так от. Тому будемо грати в Бробола, може, там ще немного поміняємо щось, але все одно. А, боже, забув вам сказати. Скіни ж поміняли. Ось була в цього ще, як його, Френка, по нові гіперзаряди поставили. Ось, бачите, м, коли е, таке ще оновлення маленьке, коли у цього Френка остається мало Х П, то він починає швидше лупашить. І це прям йому хорошо так, цьому Френку. І розробники в Supercell в цьому Бравл Токі так і сказали, що вони, ем, що нам давно потрібно було зайнятися Френком. І тепер Френк, ну, він прям, прям такий солідний чувак. Так, давай я, Френк, тобі допоможу трошки тут. Так от зроблю, щоб було легше. І я, я вважаю, що це гол. Ах, блін. Чуть-чуть не хватило, прям капелюсечку. А оце нам вже гол, по-любому. Ех, як быстро ці качели катаються. Ну нічого, в нас ще є багато часу і вообще. Не надо, не надо. На. Так, все. Нет. Мортіси, не Мортіс. Як вони мене вже в житті всі чувачки. Надо ультой, ультой забий, забий ультой. Понятно. Есть. Фух, не забили нам. Ель Прімо, тримай паси. Опа. Все. Мене не вб'ють, але гол заб'ють. Мгм. Яка рифма. Мене не вб'ють, але гол заб'ють. А, і ще можна додати друзів прямо тут. Ну, то есть кидати їм запрошення. Перша катка вже програшена. Тому, ну так.
Обидненько. Я б сказав. Бачите, цих френків зараз всі беруть, бо вони, ну, типа, прям дуже класні зараз. І снаряд сам летить, бачите, жовт, жовтенький. Один коли летить, всі такі синенькі летять снаряди, а именно оті, оті, оті летять не синенькі. А именно один снаряд летить. Ось, подивіться. Бачите, жовтий летить. Тому це його дуже хорошо йому так дає. Ах, та що ж таке? Де ти був? Що сразу не показав? Ну все. Тільки робимо, що опускаємо. Да. Я вважаю, що нам потрібно немножко, знаєте, що зробити? Зробити отдых. Ну, щоб Честер віддохнув. Будемо просто піднімати на других бравлерах. Тобто, ось, наприклад, е- на кого в мене там багато завдання? На Лілі, вот. Будемо на Лілі грати. Ну. Ну, я трошки пограю на ній. І так. А, ще одинадцятого липня ем, сундуки ж появляться. Уже будуть введені в ігру. Я не знаю, вон- їх потім Суперсел буде убирати чи не буде, але, ну, буде не дуже хорошо, якщо вони їх уберуть. Тому надо. Давайте поставимо під цим відео лайки, підпишемося на канал. Ш- Що? Ви це. Що? Стоп, що? Два снаряда у Лілі? Що? Такого не було. Так. Сейчас нам отут по-любому гол хтось. А, ні. Вони не такі. Та откуда вон цей Макс? Може, він читер? Ну, не знаю. Знав, що я там. М, тут мене ніхто не буде бачити. О, отлично. Та откуда? Ну, як він мене тут побачив? Все, пора вже забивати. Е, п'ятдесят вісім хп. Есть. Ох. Эх, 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 эх. Ну, все, давайте так уже. Напишіть мені в коментарях, якого мені бойця надо починати. А оце я вже. Це я вже провтикав, це мій провтик. Вибачте, будь ласочка. Будь ласочка, моя командочка, вибачте мене, будь ласочка. Есть? Ну все. Ой, отлично. Ще цей спраут поставив свою ульту там, там, де надо. Все, хорошо. Два. Ну, блин. А для чого вони зробили два снаряди? Ну, якби все равно одинаково. Що один, що два.
Тар-тар-та-тан, таран, та-тан, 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 та-тан. Ну, команда, давайте уже забивать пора. Дивимося на годинник і розуміємо, що вже час забивати нам гол. Ой, не нам. То есть. Ну, вони, короче, поняли, да? Вони ж поняли? Чи вони не поняли? Да, вони не поняли. Вони сказали: наша команда, разбирайтесь сами. Да? Так, а щось я прям вообще не йде якось, знаєте. Не знаю, може вам. А, Брока, дивіться, просто Брока переробили, блін. Не знаю, як вам, мені кажеться, що той Брок був краще. Не знаю. Кое там може ще покращити Честер. Я хочу Фенга на гіперзаряд покращити. Ну, щоб у нього був гіперзаряд. Давайте попробуємо за Френка зіграти. Покращимо його трошечки. А, цей появився у нього пасівочка. Ну, пасівку я зараз не буду. Вибачаюсь. Пасівку я зараз на нього не буду покупати. По-перше, у мене нема грошей. Чи є в мене гроші? Короче, не буду. Просто не хочу я на цього бойця покупати пасівку. Так, хто у нас тут? Буде, буде дуже погано, якщо ми проіграємо. Тому що. Тому що, тому що, тому що проти нас якісь дурачки грають. Де ж ти ходиш? Есть. А, ні, нема. Фух, нічого страшного, но. Кстати, ем, замінили аватарку. Тепер наконец-то її замінили, і тепер у нас не. Скажи, я скажу. Тепер у нас не ця фігня з Годзілою, ота. Тепер у нас нормально. От зараз вона внизу появиться. Дивіться. Ем, бачите, ота. Чи збоку. Десь должна появитися сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Може, посередині вообще. Все, давай, забивай. Есть один нуль. Да, один нуль? Да, один нуль. Ем, один нуль. Так що, появилася чи не появилася? <laughs> Ну, повинна була появитися. Все. Один раунд есть. А тепер ще можна значки кидати. Коли гол забили, можна все одно кинути значок. О, не значок, а смайлик. Ну там, дизлайк или лайк. О, пішли з Греєм. Грей хорошо грає. Менді, Честер і Беррі.
І ще там ще должен появитися ще один боєць, міфічний, по-моєму. Крабик такой. Ну, не знаю, мені кажеться, що Беррі він не епік повинен бути. Він заслуговує не на епік. От блін. Мені кажеться, що він повинен бути Беррі, ну, як мінімум, міфік. Ну ні, легендаркою він не буде по-любому. Есть, отлично, убив. Ну, а оцих двоїх вже не добив. Не до, не до, не добив. Чо, щас, щас доб'ю. Так от. Хай виходять, я їх тут збоку. Не-не-не-не-не-не-не, промазав, йо! А чо я... Що це за фігня була? Ви бачили, я не по... просто не стріляв. Ну. Що? Нет! Ой-ой-ой! Ну, надо выигрывать, пацаны. Та ну. Ця Бель, вона знає, що я там? Откуда вона знає, що я там? Та ну, що? Ну як? Мертвий страж. Мертвий стра... Сторож. Ні. Не страж. А як на українській? Сторож, стераж, старож. Ай, ну давайте. Ну что-то уже прям вообще ни, ни в які ворота не лізе. Кстати, а скины на Брока тоже поменялись? О, не. Прикольно. Супершел. Ви зробили велику ошибочку. Вот, наприклад, оцей скін за сімдесят дев'ять, ось цей. Е, ну, він обичний, якби. Я думаю, вони його перероблять. Але. Кстати, не знаю. Хз. За кого мені пограти? Так. Попробуємо за Леончика. Одну каточку, але, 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 але. Але не, не впевнений, що я виграю її. Може, це діло в мені, може, я погано граю. Ну, як і в реальній житті, футбол це ж командна гра, правильно? Я не можу один погано грати так.
Отлично. Красивий зробив я асіст, і Бас його піймав, і. Хорошо, що вообще піймав його. То міг і не піймати. А ну, дайте мені. Ну і все. Отлично. Да, давайте, якщо будемо виігрувати за одного бойця, то будемо іще раз за нього грати. А якщо будемо проігрувати, то будемо міняти бойця. Блін, мені так хочеться Беррі. Як ви вважаєте, мені кажеться, що Беррі він буде краще навіть, чим Ларі Лорі. Тому що Ларі Лорі, ну, не знаю, коли його це пофіксили, він став не такий уж хорошенький. Успів забить, успів, успів забить. Дуже, конечно, нам прикро всім. О, Манкі де Луфі сюди йде. Отак от надо. Тут він. Ладно, тут Бібі, а не, вот він. Да, он він. Ай, хорошо, ну хотя бы откинув. Так, Бібі бере Дінамайк. Ой-ой-ой-ой-ой. Хейла. Вибачаюсь, не, не Дінамайка, Гейла. Отлично. На, тримай. Бібі, чого ти не взяла, а? Хотя я, конечно, засвітив Бібі так хорошо. Ця макака вже прямо тут, біля шеї. <laughs> Макаки, не макаки. Отлично. Я взяв все. Хорошо, дуже хорошо. Правда, мене видно з цим м'ячом. М'ячом. Та все, хватить уже. Ну. Хопа, берем м'яч і летимо, летимо. Не долетіли. Давайте, тридцять секунд. Надо, надо забить, надо забить. Бас, забий. Бас заб'є, бас заб'є. Хопа! Красавчик. Тепер, напевно, буде оверсайд. Оверсайд.
Опа, не получилось. Есть. Отлично. Идеально. Идеально. Другий раз вигравай, вигр. Перемагаємо за Леончика. Леончика. Скільки ви вже? Ага, вже. Так, ну, я думаю, ще раз. У мене їх квестів багато на Леона, та і ще й ще й піднімемось. Це в мене вже шістнадцять, а плюс ще серія побед там. Я считаю, скільки кубків я получу. Так, надо ще раз виграти, було б непогано. Зараз отут Лілі десь появиться. Не появиться. А, от. О! Ш- Вау! Люблю, цілую, боже, як ви так робите? тридцять хп у Спайка осталось. <gasps> Нет, я ух, хороший я пацан. Ультуй. Ну, молодец. А міг би спасти ворота. Да, конечно. М. Нет, да как? Шо? Боже. Скільки? А ну, сверхредкий. Супер Real чотирнадцять. Ну, погано. Прям погано. Ви знаєте, от Честера, де цей Честер? Честера я піднімав також дуже довго до двадцять четвертого. Прям, ну ду. Стоп, що? А. М. Ну, тут на задньому фоні гриби. Тут на задньому фоні, тут, тут, тут таке на задньому, і тут таке ж саме. Тут просто синє, тут просто синє. Тут таке, тут таке. Вау. Тут таке. Коротше, прикольно зробили. Оновлення мені. Вау! Красненьке. Оновлення мені прям подобається. Прям круте оновлення, чесно. Ха, тут е, з лопатой своєю перекапують. Тут таке. Ой, тут зелено вообще. Ну, реально оновлення прям круте вони зробили. А ну, може, зараз за Пайпероні поіграємо. Вот. От сюди підемо в парне ШД та зіграємо за Пайпер. Де ця Пайпер? Тільки що ж бачив десь. Вот вона. Поїхали.
П'ять Беррі сидить. Сидить, сидить Беррі. Боже, если б я оказався на Беррі место, я б постоянно конфеты їв. Ух. І зі мною Бо. Прям отлично. О, Сквік. І вот і нема Сквіка. О, там Ніта оця. Галіма. Есть, і Ніти нема. Ух, а оцю девочку я не люблю. Прям не люблю. Прям от слова вообще не люблю. Отлично, і цю девочку ми винесли. А як її звати? А, Джанет, точно. Забув. Забув, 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 забув. Я думаю, за ці банки нема смысла йти. Ми зараз там в центрі більше банок возьмемо. Набагато, набагато. Та й буде вообще отлично. Опять ця девочка. Давай, надо. Oh my God, Поко! Поко, oh my God! Вот так вот вам немного допоможем мы тут. Отлично допомогли. Ой, і там ще й Кольт. У якого хп нема. Не попадаю я по цьому, блін, Кольту. Та й він щось такий, який я. Отлично. Тут там шумить у сусідів. Унітази чистять і щось там. Твоя команда лучше всех. По-перше, не твоя, а ваша. Що ви? Суперсел. Ну я ж до вас на ви, а ви до мене на ти, а? Вообще, не стыда, ні совісті. П'ять Беррі. Що з цей Беррі мені вже? Який вже раз мені він бачиться, цей Беррі. Бо там сам баночку ра. Опа! О, Лола прилетіла. Хе, странно. Лола, літаюча Лола. О, я уже в центрі. Правда, що в центрі тільки одна баночка? Непонятно мені. Отлично. Честер минус. Минус Честер. О, тут, тут еще дурачки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Саме головне. О, отут почекаю, бо. Тут, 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 тут. Здорово! Добрий вечір. Що, в центр, напевно, отак от. На парадному вході прилетіли в центр. Будем тут зараз розносить всіх. А?
Блін, не попадаю я по цій молекула. Чи як вона? Тут іще ця ще є одна подружка її. А оце вже м, обидненько прям. чотири тисячі зніс. Цей лі-лі-лі. Лілі, ну іди ж ти сюди. Я ж з тобою подружитися хочу. Хочу, хочу з тобою играть. Играть з тобою хочеться. Та що ж я. М. Ну, ми, ну, понятно. Просто мене Честер отравив. Понятно. Давайте ще когось возьмем. Такого прям, за якого я буду сейчас прям вообще так. О! Стюарт. Стюарт. Безплатна зірочка. Зірочка нам дає п'ятдесят п'ятдесят золота. І. І все. І все. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Опять Берри. Опять Берри. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Давай, комар, мочи цю баночку. А то щось я працюю, а ти ні. Отлично. Рознесли цю муху, красавицу, спящу. <coughs> Вибачаюсь. Не стримався. Слишком мені захотілось покашлять. Чан-чан-чан. А, ж комар через воду їздить. Ух, хорошо йому. Ну, тут по-любому хтось сидить. Ніхто не сидить. Мінус вольт. Отлично, сім банок. Великолепно. А чё нас не хилить в оцю? Нас же ж по, по, по... Ах ти! Обманули мене. Мене прям обманули. Прям намахали, я б скажу. Ні, банки мені дай, будь ласка. Не забирай. Отлично. Ага, дякую. Прям поміг. Прям вообще.
Я отак от можу зробити, щоб моєму. А, що? Ха, таке буває? Тільки не що, а що? Ну нічого, друге місце також. Також хорошо. Хух. Ну, я. Я вважаю. Я вважаю, що на цьому вже потрібно закінчувати. Якщо ви хочете, щоб я ще пограв на якихось бойцях, або. Кстати, кидайте мені запрошення в друзі, а? Кидайте. Мені ж тільки вас не вистачає. От бачите, у мене всього лише сто два друга. Всього лише. Тому у мене ще є багатенько так місця. Напевно. Можемо пограти в мої карти тут. Ой, секунду. Отут можемо пограти в мої карти. Правда, вони називаються не такі, звісно. Але все одно можемо просто пограти. Тому я вважаю. А, я це вже сказав. <laughs> До побачення! Всім гарного дня і мирного неба над головою.